Всім привіт! Принесли мені, ну точніше дали ось таку колонку. Тут мікро ю ес бі дохлий. Потрібно розібрати, подивитися, можливо, перепаяється. Так, зараз ми її будемо вскривати. Виробник не знаю, гуглив, якась там фірма. Таке прорезиняний типу корпус, кнопки, мікро ю ес бі, навушники, мікро ес ді карточка. Це що за отвір, не знаю. Тут два, дві мембранки резинових. Зараз будемо розбирати. Так. Є в мене ось такий ніж. О, я поняв. Ну да, тут все від, кажуть, старості в жахливенькому стані. Це типу двосторонній скотч. Так, то його акуратно назад прицепити, щоб... Тому що в мене немає такого мембрани, такого скотчу. Думаю, на цей поміститься. Ну, тут видно, що вона віджила своє. Вся в грязі. <laughs> Трохи навіть жутковато. Так, що у нас тут? У нас тут клавіші керування. І от AUX і все інше. От видно мікро ю ес бі, який дохленький. Так, тут болтики, щось це знімається зараз. Викрутку візьму. Будемо розбирати. Так, де то мені магнітики? Це ободок, напевне, декоративний. Але, можливо, за ним є якісь винти. Так, зняли ободок. Тут гвинти, але тут якісь закльопки. Ця резинка гуляє, напевно, вищолкується. Да. Ось тут кріплення.
Вони відщолкуються. Все таке трохи грязненьке, але... Так, зняли, що далі? Піддається защолка. Так, і другу сторону. Знявся корпус чохла. Дві колоночки. Так, тут що у нас? Ага, це під гвинти. Зараз знайду викрутку. Викрутимо основні гвинти. Тут видно паз. Ось цей. І ось цей паз. Звідси достається, скоріше всього, одна частина з іншої або роз'єднуються. А це кріплення, напевне, це десь тримає якусь накладку, зараз побачимо. Так, вон ти щось слабенько. Ага, випав один. Прокручується, але не вилітає. Так само. Що саме з колонкою? Сказали, що просто роз'єм розбитий, не заряджається.
Намагнічувача, до речі, немає. Тільки заказав, десь має приїхати, тому користуюсь так. Клаптик магниту на жало викрутки. Так, надіюсь, воно роз'єдналось. Зараз ми так, звідси трохи. Да, тут ніхто його ще не роз'єднував. Да, роз'єднується. Угу. Що тут бачимо? Два динаміка. чотири Ома п'ять ват, тобто десять ват потужності. Тут у нас бачу. Ага, ось так можна роз'єднати. Тут бачу у нас акумулятор типу розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Сама плата досить велика, модуль Wi-Fi. Ну і це шлейф на керування. Його смисла немає від'єднувати. Так, що у нас тут колонки підключення. Лівий L-out, R-out. Два канали. А, ми тут ось щось від'єднали. Це ми від'єднали живлення. Я доставав. Це шлейф від'єднався живлення. Він ось так сюди защолкується. Так, а цей наш модуль. Це тут від'єднується. Зараз піддінемо роз'єм, щоб шлейф не порвати. От, під'єднався роз'єм. Тут видно перший, другий і третій гвинтик. Щоб від'єднати сам модуль. Зараз ми його відкрутимо, подивимося. Можливо, перепаяємо.
Досить така непогана конструкція всередині. Все модульне, заміна батареї модульна, динаміків, сама плата, керування і не достається. Треба підважити. А ось це сам модуль заряду. Значить, що я тут бачу? Роз'єм якийсь теж, як ніби розбитий. Чи це просто так зажим тримається? Сам роз'єм, який пошкоджений. І знизу напаяна мікро ес ді слот під карту. Але щоб роз'єм від'єднати, він запаяний, бачу, ось тут і ось тут. Ну, відпаювати microSD карту. Відпаювати microSD карту. Так, це ще кнопка якась. Нічого не було видно. Можливо, якась кнопочка. Так. Це сюди. А, це, напевно, ресет. Тут отвір бачу. Це кнопка ресета. І от потрібна заміна цього модуля. Ось тут бачу і клеєм залито, і ес ем ді компоненти, але потрібно спочатку слот карти відпаяти по периметру. Це потрібно знімати шлейф ось цей, виймати пластик, відпаювати слот карти, тоді можна добратися до micro ю ес бі роз'єма, прогрівати клей і випаювати, змінювати micro ю ес бі. У мене є micro ю ес бі, але я вже цей, але він, напевне, не підійде. Такого плану. Ще щось схоже, але ні. Теж він запаюється на дві пластини, ліва-права і самі контакти. Так. Так як мені сказали, якщо не цей не вийде, то можна просто не збирати, залишити. Скоріше всього, тут йде модульна заміна. Модуль ем чотириста бі і о Board ві один три. Тобто цю заміну зробити і буде робочий пристрій. Тут ще от я помітив Це антена. Пішов шлейф сюди і десь там на модуль. Антена підпаяна аж ось тут. Добре, <clears throat> я його зберу, зв'яжуся з знайомим, який мені його віддав, і запитаю. Скоріше всього, зручно було б його модулем замінити. Хоча можна і перепаювати, але не факт, що нічого не пошкодиться. Ну, збірка, як кажуть, в зворотньому напрямку. Можу поставити на прискорення, або навіть так зберемо. Ось така bluetooth колонка. До речі, цікаво, який тут акумулятор. Так, це у нас що? Це у нас звідкись теж якась ліпучка, можна антенну закріпити. Так, цей роз'єм ми туди закріпимо. Зараз попробуємо подивитися, що у нас по акумулятору. Так як він... А ні, акумулятор тут під'єднаний. Це значить... Це значить, я акустику відключив. Хоча, напевно, ні. Що тут ще у нас є? Можливо, мікрофон якийсь. Можливо. Тому що, бачу, пішов шлейф. Ось акустика один шлейф, ось другий. Це... Ой, це акумулятор, акустика один підключений, другий підключений. Це, скоріше всього, що мікрофон. Да, тут видно, ось пише мік один, мікрофон. Цікаво, для чого мікрофон. Я не думаю, що вона там іде з якимись варіантами. Зараз ми перевіримо акумулятор і вже я, напевно, не буду збірку знімати, тому що відео буде досить довге. Просто цікаво, яка ємність. Роз'єм так само потрібно підшукувати. Так, і акумулятор у нас тут. Це, скоріше всього, ще модуль заряду. вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі двісті міліампер, вісім чотирнадцять ватт годин. нуль перше дві тисячі вісімнадцяте. Ну, досить стара колонка. А що у нас тут пише по платі?
А плата пише двадцять восьме дев'яте шістнадцяте. Оу, це такий досить старий варіант, тому плата така велика. І модуль A T S двадцять вісім двадцять п'ять Bluetooth. Ось така колоночка. Добре, будемо збирати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Будуть знову цікаві відео. Так, ми зараз поставимо <clears throat> батарею назад. Так, вона, напевно, ось так була якось. Так.